Займалася прибиранням. Поприбирала в ванній кімнаті, да оце тут у кухні трохи понатирала свої шафи, ці, ну, мебель кухонну. Вона мене кумарить. Ай, ну не можна, де чи пальцями взявся, чи. А це відкрила, там в мене поліроль такий для матових поверхонь, так оце понатирала тим поліролем, побачимо, що воно буде. Може, дасть Бог, ніяких полос не буде. Та й таке до прання поставила, це поки світло є, там ще в мене два заходи є. Я ставляю на швидке прання. А що там воно ж не, не таке? Може ж, де ж не літо, що десь у, в пилюці, чи що, просто переколотить, пересвіжить. Да й все. Оце таким займаюсь. Десь мій товариш пішов на вуличку. Сижу, жду, бо ж будеш крептися в хату, так, щоб хоч почуть. Жду парубка, а він отам уже гавкає поза хатою, видно, на котів. Ганя котів трошки, мабуть, послаб мороз. Я тепер взагалі не знаю, то хоч якийсь мороз показував, <laughs> то градусник упав. Кажу, дідулі, ти його чи одірвав? Та ні, каже, сам упав. Ну, а в Аврору сьогодні ходила, так, ну, такі самі оце квадратненькі є. І ще є такі, що, ну, цей довгенький. Ну, мені оце не подобається, що воно на липучках. Хоча і прибить нема до чого, бо ж уже ж все те металеве, те пластикове, те плиткою обкладене. Прибить теж нема до чого. Ну, і на, або треба скотч сильніший якийсь на них наліпити, цей двойний. Або я не знаю. Таке й не купила. Треба погребтися в цьому, в інтернеті і знайти градусник. Нема в що забить. Оце, що був одвірок. Метал кругом, пластик, все. Точно. Треба тільки таке, щоб прилипало. Воно на сонці оце розтало, впало. На морозі змерзло, теж впало оцей скотч, може слабенький, хто зна. Так, піду, бо машинка, зараз ще одне прання забабахаю. Пішов мій парубок додому вже. Річуйся. <laughs> Будемо вечерять, да й відпочивати. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Ну, подарували мені для колекції, хай буде. Насправді гарні малюнки. Нащо ви поставили фільтр? А в мене фільтр стоїть? Я не знала. Єлена Бринько причепила, що я поставила якийсь фільтр. А як його убрати? Де тут нажать убрати фільтр? Я ж не розумію. Подождіть, це добавить когось. Я нічого не ставила. А ну.
Оце я добавила фільтр. Обличчя, фільтри немає. Нема фільтра. Не знаю. А є фільтр? Хтось пише нема, хтось пише є. Ой, ребята, яка різниця? Господи, що ви там не бачили? Я не знаю. Мені все одно. Так, ось така в мене розмальовка є. Так, ось таке, гляньте, чудо, Піксар. Ви дивилися цей мультик? Бо я не дивилася, але малюнки дуже гарні. Дуже-дуже прикольно. Розмальовочки. Коли малювати почнете? Та я малюю кожен день майже. Зараз вихідні була в Тернополі з малими, то е, нічого не малювала. Що це за книги? Ви потрапили в прямий ефір до жінки, якій тридцять п'ять років, яка почала розмальовувати розмальовки, дорослі розмальовки, Дісней. Вся тематика, малюнки по номерам. Ось такі. Дякую за помідорчики. Ось таке. Ой, хоче якийсь Михаїл Кхан, хоче в прямий ефір. Ні, Міш, Міш, сьогодні не вийде, пробач, будь ласка. І тут, значить, по номерам така дрібнота, ви підбираєте кольори. Це, до речі, не важка, бачите? Невеликий кольоровий, кольорова гама в нас невелика. І отак малюємо. І в результаті в нас виходять отакі красиві малюночки. Сподіваюсь, я пояснила. Де купити? В інстаграмі відмітила. Зайдіть до мене в інстаграм сьогодні, подивіться, там повідмічала все, і маркери, там все купити можна. Так, ось ця новенька з русалонькою. Це прям недавно вийшла в нас. Прям тематика русалки повністю. Хто, хто любив Аріель, будь ласка. Мені тридцять сім, я теж малюю. Прикольно. Так, а ну львіця, ти єсть львіця? Дмитрій до нас прийшов. Дмитрій, бачимо. Просто мужчин замічаю, бо, бо жінки завжди активні, видно, а чоловіки сидять потихеньку. Піксар красивий теж. Яскравий. Прикольний. Тоже. Бачите, тут в основному портрет. Як ви прийшли до цього, побачила в інстаграмі в Лєри Юрченко і собі купила. Вона не малює, один раз показала і більш не малює. Я, це, бачите, попала. Дивіться, яка прикольна тема вінта, е, вітражі. Значить, вітражі, їх там декілька томів. Для чого вони взагалі купуються? Для того, щоб навчитися обводці рівній, тому що обводка взагалі рішає в малюнках. Обводка чорним чи кольоровим. Ви мене знаєте, Євгеній пише, що я його знаю. Женя, откуда я вас можу знати? Да, вони тяжкі капець, але кажуть, що якщо пройти оці вітражі, то буде ідеальна обводка. Це обман чи ні? Ви просто подивіться на малюнки, щоб ви понімали. Подивіться. Ну, вітраж, зрозуміло, да? Все таке в кубиках, квадратиках на фоні. Ось так, наприклад, да, взяти. Ой, перепрошую. Ну, дійсно, малюнки, звісно, капець.
Але воно того вартує.
Просто як не бояться Бога становиться під бойлер купатися, якщо він не зароблений тобою, твоїм чоловіком, твоїми дітьми? Як ти стираєш у тій машинці речі? Ти ж не, ти ж не заробила. Як ти взяла малу машинку стиральну, ти там стираєш чи не стираєш, міксери позабирала. Як ти цим усім користуєшся, знаючи, що воно не твоє? Ну як? Не знаю, мені, мені блін, не доходить. Боже, я не знаю, я така людина, мене б, мабуть, очі на лоб повилазили, якби я чуже взяла, отак не спросила, взяла, ну, користувалась, я не знаю, як, як ще можна пояснити. То дуже кипить, то не дуже кипить. Цибулю я вже викинула. Вона вже розварилася як. Ну, це донька так цибулю кинула. Я завжди ріжу дрібненько. І кидаю дрібненько, вона в мене остається в бульйоні. Чого їй так захотілося, не знаю. Вже м'яско таке, знаєте, зараз вже будемо потрошку його доводити до, до ума. Це ж кинула цибулю гарячу, зараз пропече мені пакет мусорний, звісно, пропече. Тоді висиплю каву і, і вже буде дихати. Ой, дітки, дітки, де вас дітки? Я кидаю цибульку зразу соломку, і вона там вариться. Ну, може, знаєте, люди, хто не любить цибулі вареної, то це як варіант, викинула і все. Так, а тепер я кину картопельку, хай вариться. Картопельку кидаю цілу до м'яса, до бульйончика. Раз, два. Тепер їй можна кинути перець горошком. Це ж таких приправ ми з Яною набрали хороших. І з них висипається, і ніхто ж не зробить так, щоб не висипалося. Та в кульочок же переложіть його, як немає баночки. Та зла не хватає. Та що це таке? Ой. Ого. Это много. Ну, душистого перчику.
Павлика. Так, і чорного зараз кинемо. Ну, чорного десь скільки там сипнеться вам у руку. І зараз витру. Це ж, ой, я не знаю, я не знаю. Чи, чи всі такі зараз діти, чи тільки у мене такі. Ну, розсипається, от висипається з кульочка. Купили ми дві дуже гарні приправи. У неділю гуляли і купили дві приправи. Їх нікуди висипати, нема баночок таких, треба замовити. Ну, ось уже я одну знайшла. Ну, временно можна ж не висипати? Можна. Ні, з нього сипеться, з усіх. Ой. Хай лучше висипеться хто зна куди, але я його не пересиплю. Все. Надо заказати на тему баночок для приправ. Баночки хорошо. Тільки тут кухня мала, нікуди його все складати. Це ж баночки треба десь ставити. Вони ж займуть місця багато. Ой, блін. Отакі на тему я це заказувала з чайними ложечками заказати. Ну так тут їх і приправ багато, ну і немало. Зараз іще якусь баночку знайду. Отже, нема в нас баночки. Є, звісно. Це ж аби хто зробив, розумієте? Аби хто зробив. Ух. Так, картошку ми відправили, дівчатки. Картошка, рис. Ой, рис ні, картошка. Картошка вариться, рис ще зовсім рано. Рис туди вже як зажарку я зроблю. Рис же вариться швидко. Так, а що ж це ми за приправу купили? Кажуть, казала, що дуже гарна, вона нюхала, чи суп навіть їй вже її відправляла. Так, це я отак, це я отак, це я отак. Це щас теж відкрию, ось у баночку висиплю. Оце така взагалі дуже прям супер-пуперська. Супчики, це знаєте, так. Ну, просто нету слов.
Влізе все. Купили ж таке нарешті копчену сіль. Це ж скільки я була без неї, як без рук. А це купила. Вона ж не повна. Надо все баночками заставити, щоб взяв баночку, взяв баночку і, і супер було. А то так пхнеш, пхнеш, а тоді береш, те посипалось, те розсипалось. А я цього ж терпіть не можу. Це ваша квартира? Ні. Це будинок, це великий будинок, більше двохсот квадратів. Ні-ні-ні, не наша, дівчатка. Тут, щоб було наше, треба... Про прання капсулами вкинула, он поставила у мене режим п'ятдесят дев'ять. Я зараз біле стираю, постіль біла така із розводами. Кинула, про... вкинула п'ятдесят дев'ять хвилин, сорок градусів. Є у вас більше градусів, може, ну, як, щоб аж виварювання було. Я дуже не люблю, воно тоді застірується. І я ж стираю полотенця на роботу махрові, поняли, білі. Полотенець три вида. Оце як почнеш, туди поліз, там тернуть треба, коротше, треба, Лена, закривати оце все діло і варити сам суп. Полотенця білі, полотенця сірі, полотенця два вида чорних. То я білі, дівчат, стираю тільки капсулами. Мені, ну, дуже подобається. На сорок градусів просто ідеал. Ну, лучшого й не треба. Все. Справилась. Так, а що далі? Далі отак. Я зубами. Поняли? І ох, і пахне. М-м-м. Все, довго я, її не було в мене. Її. М-м. Довго не було її, бо я не могла сама її замовити. Я вмію на тему. Більш ні, оренда дорого, різні райони, різні дома, різні квартири, різні ціни. В нас знімала майстер перукар із сином, кімната на третьому поверсі і, ну, санузел, душева, хоч ну, душева, ванна і туалет. вісімсот фунтів платила. Ну, і враховуючи те, що вона отримувала чотири тисячі зарплати, то це зовсім недорого, бо продукти тут дуже-дуже-дуже дешеві. От, тепер вона вже переїхала, зняла собі комнату-студію. В якому районі? Лондон, Лондон увесь ділиться на дев'ять зон.
Чим туди далі зона, тим можеш дорожче чи дешевше. У нас, у нас третя зона, ми платимо чотири тисячі. чотири тисячі фунтів за місяць. Комуналка тут дешева, тут вода дешева і тут ем, і електроенергія дешева, і газ дешевий. З України ж, мабуть, дають. Це вже помила моя посудомиєчка. Так, картошку я вкинула. Зараз ще трошки будемо робити ми той, зажарочку. Зразу люблю посудомийку, як тільки вона відпрацювала, зразу я її люблю зарядити, щоб вона вже була готова до слідуючого, до слідуючої стірки. Стірки. Стірки посуду. Ну, ще гаряче, ще не буду трогати, бо печусь, вічно лізу, трогаю.
Зробили знижку на тридцять шостий розмір взуття. Ось такі кросівки на хутрі. Останній тридцять шостий розмір, ціна тисяча шістсот зі знижкою. Ось такі кросівки. Чорні в шкірі та бежеві в шкірі. Останній тридцять шостий розмір, ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто. Ось такі черевички Міда, тридцять шостий розмір, ціна тисяча дев'ятсот. Ось такі. Останній тридцять шостий, ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто. Зробили знижку на тридцять шостий розмір взуття.